Братику, ти замахався на заправку їздити, так, кожен день. Ось ця тачка, цей, я б сказав, табун коней, чотириста коней, Ягуар, I-Pace, електрика. Машина європейська, офіційна, ціла, на новій зимній, зимній, sorry, <laughs> літній резині. Зимня є, віддам. Два ключі є, нічого не теряв. Безключовий всіх чотирьох дверей, дивіться. Ручки дуже удобно відкриваються, то не в Теслі, що там. Салон от новий, сто п'ятдесят кілометрів пробігу. Батарея ще на гарантії до кінця цього року. Дивіться, ля, раз монітор, другий, третій, клімат. Це на українській мові. Ну, тачка сів, поїхав. Тільки на Ягуарі пройшла Т О, там, діагностику, питань нема, матричні фари, нема тільки панорамної криші. Електробагажники, пам'ять сидінь, все є. Друзі, ціна двадцять п'ятсот. Ну це низ ринку, вони там по двадцять п'ять стоять. Ви ж знаєте, у дяді Сережі завжди самі низькі ціни. двадцять п'ятсот торг на каву буде. Все, звертайтесь, Київ, Дарницький район, обняв.